Пане Олеже, розкажіть, сьогодні 110-та річниця, чому вирішили приїхати?
Ми приїжджаємо, українці-патріоти, сюди кожного року, тому що тут є надзвичайно символічне для нас місце. Це місце реального героя, патріота Романа Шухевича, місце його фактично загибелі, де знайшли його останки, місце його поховання символічної могили. Шухевич – це була людина, яка протягом всього свого життя усвідомлено боролася за українську державу. Він так і казав: ми йдемо на смерть, ми розуміємо, що ми загинемо, але ми станемо добривом для української землі, для того, щоб пізніше породилися майбутні покоління, які розбудують цю українську землю. І коли сьогодні загинули наші герої в Небесній Сотні на Майдані, коли сьогодні кожного дня гинуть наші патріоти на фронтах московсько-української війни, це люди, які так само сюди приїжджали. Це люди, які переймалися тим духом Романа Шухевича, української повстанської армії. І, власне, вони стали отими паростками, які виросли з таких героїв, з їхнього чину, як Роман Шухевич. Цей рік взагалі є унікальний, бо сторіччя української революції, 75 років української повстанської армії. І ось зараз ми святкуємо, відзначаємо 110 років великого генерала, генерала армії нескорених Романа Шухевича, людини-символа, який фактично для нас став якби певним дороговказом. І зараз ніхто не дивується, що в Києві називають одним з центральних проспектів проспектом Романа Шухевича, коли такі назви є і по великій Україні, в тій же ж Одесі. Тобто українізація в доброму розумінні того слова, повернення до справжніх наших героїв, зараз це є звичний процес. І українці його сприймають, якою би брехливою і маніпулятивною не була московська пропаганда, яка якраз бореться проти наших героїв, проти нашої історії.
Ви кажете, зараз називають багато вулиць. Чому раніше не називали? Це зараз почало відроджуватися, чи це раніше пригнічувало?
Ні, насправді совєтська машина працювала над тою, щоб обріхувати правдиву історію і називати наших справжніх українських героїв бандитами. Ви подивіться, ця тактика Кремля, вона і працює сьогодні. Ну, згадайте останню поїздку Путіна в Париж, коли він оголосив, що українська княжна Анна Ярославна, то виявляється їхня княжна, що аж французи мусили його поставити на місце. Тобто це їхня тактика – брехати. Все, що українське, вони говорять, що це все російське. І оскільки вони внутрішньо свого нічого такого не мають, то вони починають красти все направо і наліво. А продовж московської комуністичної окупації українцями маніпулювали. Нас ще за радянських часів в школах, в інститутах людей вчили зовсім іншого. І навіть коли повернулася історія, дуже багато є так званих ватників, так званих антиукраїнських сил, які намагаються все одно поплюжити нашу історію.
Це завдання влади. От влада не допрацьовує в тому напрямку, тому що такі фестивалі, як сьогодні, це має бути не фестиваль рівня об'єднаної територіальної громади Гукова і Скали Подільської. Це навіть не обласного Тернопільського чи Хмельницького рівня. Такі речі, як День народження Шухевича, мають бути загальнонаціональними. Ну от зверніть увагу, совєтські якісь свята навіть зараз активно пропагуються деякими телевізійними центральними каналами. Про це говорять по всій Україні. А коли йдеться про українських героїв, все якось, знаєте, або замовчується, або якщо і висвітлюється правильно, ну, от, наприклад, вашими регіональними засобами масової інформації, а на центральному рівні цього не робиться. Тому тут ще за розрив проблем інформаційної окупації, в якій до цього часу знаходиться Україна, нам потрібно ще попрацювати. Вам дякую.